На мій погляд, що дуже символічно, що день народження київського «Динамо» тринадцятого травня двадцять сьомого року співпадає з днем е, відходу від життя Валерія Васильовича тринадцятого травня. В той день, коли його в останній шлях проводжав майже весь Київ і багато людей, які приїхали з інших країн і міст. Але сприйняття моє, як, власне кажучи, сьогодні на його цвинтарі виписано, ми живемо, поки про нас пам'ятають. Ви бачите, що ми пам'ятаємо, пам'ятаємо про нього, про тих славетних хлопців, які ковали багато-багато перемог для славетного клубу «Динамо Київ». Ну, ви знаєте, він був не тільки славетним тренером, не тільки тренером-психологом, не тільки людиною, яка е, на протязі багатьох десятків років е, могла об'єднати спільними зусиллями і його талантом багатьох, багатьох е, зірок. Майже на протязі трьох десятиріч його команди сяяли. Я можу сказати про єдине, що він був людиною, яка, на мій погляд, відрізнялась від інших тренерів тим, що він був е, спроможний розмовляти на досить різні теми. Він був великим інтелектуалом, він великим шанувальником мистецтва, культури, е, великим жартівником. Він був людиною, яка могла об'єднати людей спільною ідеєю.